Тоді, друзі, що, я їду до механіка. Капець, зелений салон. Хто це додумався такий зробити, а? Давай, закривай двері за собою. Тихо, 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 я ще не вімкнув. Полетіли, поїхали, давай, газку. О, тако, блін, та ти що, слухай, бачу тільки чорні сліди в задньому зеркалі. Ну, нормально, нормально, вона буксує, але щоб вона ще керувалася хоча б трошечки, блін, то було б набагато приємніше. Дорога в нікуди, блін, ще одна, да? Блін, як же ж багато в нашій місцевості, да, фейкових доріг. Кудись їдеш, блін, хер зна куди. Так, добрий день. Нам треба повертати завчасно, бо не вписуємося абсолютно ніяк. Блін, цікаво, взагалі можна на цьому маслкарі пройти раллі, блін? Мені здається, це нереально просто. Те, як вона рулиться, те, як вона їде, блін, це буде просто максимальний хардкор, блін. Навіть ще складніше, ніж на Сацумі ті довбані. Я пристебнувся, все чудово. Але все одно, друзі, я можу розбитись. Виходить, що я не можу розбитись лише в одному випадку. Якщо на мені буде шолом і ремені безпеки будуть защепнуті, да? От тоді я виживу. В інших випадках я розбиваюсь.